Доброго ранку ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфера Шахтаря, а саме про Михайла Мудрика, перший зимовий трансфер Дніпра-1, продаж найкращого гравця Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, чемпіонат світу все ближче і ближче до своєї розв'язки, бо залишається всього 4 команди та 4 матчі. А у середу, 14 грудня, відбудеться, як на мене, дуже цікавий матч, де головна сенсація турніру Марокко зіграє проти чинного чемпіона Франції. Що цікаво, марокканці перед цим здолали Іспанію, при тому, що вони раніше були їхньою колонією. А тепер вони гратимуть проти тієї країни, яка ще довше та більше володіла їхніми територіями, бо лише в 1956 році Франція оголосила незалежність Марокко. А тому це буде дуже принциповий матч, ну а через це я думаю, що матч не завершиться у основний час, ну а Паріматч дає на цей результат коефіцієнт 4, або я пропоную вам поставити тотал менше 2,5 за 1,67. До речі, на сайті Паріматч, якщо, наприклад, у вас поганий інтернет або ви знаходитесь за рулем, ви можете послухати аудіотрансляцію. Також у закріпленому коментарі на вас чекає посилання на бонус від Паріматч, фрібет на 300 гривень після першого депозиту. Український тренер Андрій Шевченко може очолити національну збірну Польщі. Про це повідомляє ресурс ОНЕТ. За інформацією джерела, президент Польського футбольного союзу Цезарій Кулеша продовжує пошуки нового тренера для білих орлів. Кулеша не зацікавлений в тому, щоб нинішній наставник Чеслав Міхневич продовжував роботу з національною командою. Повідомляється, що Андрій Шевченко знову є одним із пріоритетних варіантів. Польща пропонувала роботу Шевченку ще в лютому 2022 року, але тоді на цю посаду вибрали Міхневича. І від себе хочу додати, що з одного боку для Шевченка це дуже крутий варіант, тому що всі ми пам'ятаємо його невдалий досвід у Дженоа, і після цього йому потрібно якось реабілітуватися. Але з іншого боку, він зараз займається зовсім іншою діяльністю, він допомагає нашій країні, він очолює United 24, і окрім цього, я думаю, що він все ж таки перейде до іншої посади, адміністративної посади, а саме президента Української асоціації футболу.
Директор з футболу Шахтаря Даріо Срна розповів, за яких умов вони готові відпустити Михайла Мудрика. Той, хто хоче підписати Мудрика, повинен заплатити великі гроші, інакше наш президент його не продасть. Джек Гріліш був проданий за понад 100 мільйонів євро, а рівень Мудрика не нижчий, розповів хорватський керівник. І як на мене, це дуже дивний приклад, тому що Манчестер Сіті прекрасно бачив, як Гріліш грає проти інших клубів АПЛ. Я там розумію, що приклад з Ентоні, який перейшов до Манчестер Юнайтед, хоча цей приклад також не найкращий, але все ж таки хоча б так. Але все одно Мудрик залишається головною трансферною метою Арсеналу. Головний інсайдер з Арсеналу Давід Орнштейн поділився свіжою інформацією про інтерес канонірів до лідера Шахтаря. Трансфер Мудрика з великою ймовірністю має відбутися, хоча наразі ключові моменти ще не узгоджені. Американські власники англійського клубу готові фінансово підтримати трансферне рішення нинішнього спортивного директора Еду та менеджера Мікеля Артети. Також журналіст каже, що незважаючи на заяви Шахтаря про 100 мільйонів євро, в непублічних розмовах сума трансферу набагато нижча. До речі, що стосується перемовин, то повідомляється, представники Шахтаря нещодавно були в Лондоні, де обговорили трансфер Мудрика. При тому, що у цій розмові говорилось про те, що Мудриком цікавиться не один клуб, а чотири. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання залишу в описі. Київське «Динамо» продало свого найкращого гравця, який останній час грав за Атлетіко Паранаенсе на правах оренди. Рідний клуб Вітіньо закрив угоду з київським «Динамо» щодо викупу його контракту, повідомляє Меркадо Футбол із посиланням на слова журналіста Маура Сінгера. За інформацією джерела, переговори між сторонами вже пройшли, і угоду щодо бразильського півзахисника закрито. Нагадаю, що контракт гравця з «Динамо» був розрахований до літа 2026 року. Молодий футболіст перейшов до столичного клубу з Атлетіко Паранаенсе у серпні 2021 року. І тут варто додати, що по цьому гравцю у «Динамо» залишався борг 2 мільйони євро, а тому це не означає, що «Динамо» заробила багато грошей на цьому продажі. Хоча навіть якщо вони продали б цього Вітінью за 10 мільйонів євро, я не думаю, що після цього кияни придбали якогось гравця йому на заміну. А ось бразилець Шахтаря також близький до того, щоб стати повноцінним гравцем клубу рідного чемпіонату. За повідомленням місцевого видання Globo Esporte, він продовжить виступи за Корінтіанс. Нинішня оренда розрахована до 31 грудня, але Корінтіанс вже очікує гравця 14 січня на презентацію перед початком сезону. У той самий час гірники готові розглядати лише продаж гравця, оренда їх більше не цікавить.
Від себе хочу додати, що сподіваюся, що FIFA більше не надаватиме тих можливостей для легіонерів чемпіонату України, тому що ці можливості переходити до іншого клубу в оренду, не запитуючи у власника свого контракту, якось дивно виглядає, і це зробило лише гірше для нашого чемпіонату. Донецький «Шахтар» взимку планує підсилити позицію центрального захисника. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Як пише джерело, «Шахтар» не планує продовжувати контракт з Кривцовим та вже починає пошуки нового центрбека. І одним з варіантів є гравець Славії Праги Максим Таловєров, який зараз грає на правах оренди за Слован Братислава. До слова, він народився в Донецьку та є вихованцем Академії «Шахтаря». Також грав за склади Ю-17 «Арсенал Київ» та «Олімпік Донецьк». А з лютого 2019 року грає за чеські клуби. І це дуже добре, що «Шахтар» вже займається пошуком центрального захисника, тому що це одна з найголовніших проблем гірників. І навіть окрім того, що якщо б навіть Кривцов не покидав зараз клуб по завершенню контракту, «Шахтарю» все одно треба було підсилювати цю позицію. А так навіть, я вважаю, їм потрібно двох захисників шукати. Дніпро-1 може підписати гравця, який виступав на нинішньому чемпіонаті світу. Мова йде про 28-річного лівого захисника Рональда Матарітта, у якого 1 січня завершується контракт з американським клубом Цинциннаті. Справа в тому, що гравець підписався одразу на три цікаві акаунти в інстаграмі – на СК Дніпро-1, Гліба Платова та Юрія Березу. Рональд Матарітта на чемпіонаті світу у Катарі провів два поєдинки – 8 хвилин проти Іспанії, тоді програли 7-0, та 16 хвилин проти Німеччини, де програли з рахунком 4-2. До речі, дуже схоже, що це трансфер Краснікова, який дуже полюбляє гравців у такому віці від 26 до 29 років. І також важливо, що в нього вже завершується контракт. Ну а також можна згадати, що в «Металісті» були такі гравці, як Ріаско з Колумбії та Касерес з Еквадору, а тому гравець з Коста-Ріки вже не виглядає таким дивним. Майно стадіону Дніпро-Арена та тренувальна база у Дніпрі виставлене на аукціон. Ці висновки можна зробити з того, що зареєстровано на онлайн-аукціоні лот. Об'єкт проходить під назвою «Майно стадіону Металург», куди входить Дніпро-Арена, будівлі та споруди, крите футбольне поле, учбово-тренувальної бази. Дата торгів призначена на 12 січня 2023 року. До 8 ранку цього дня можна подати заявки на участь в аукціоні. Станом на 12 грудня заявки подали троє учасників, але їхні імена невідомі. Стартова ціна лоту 113 мільйонів 44 тисячі гривень. Раніше Дніпро-Арена та тренувальна база у Дніпрі належали Ігорю Коломойському.
Вперше з початку повномасштабної війни відкрив свого рота Толя Гандон Тимощук. Я живу тут багато років, мої діти ходять тут до школи. Не бачу різниці між народами України та Росії. У нас однакове мислення та менталітет. Люди завжди будуть говорити і погане, і добре. А ті, хто говорить, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України і скільки користі їй приніс. Те, що я мовчу про СВО, не говорить про те, що я підтримую її або ні. Не все так однозначно, тому я стараюсь про це не говорити, ляпнув Тимощук. І те, що зараз наговорив Толя неоднозначно, це тупа класика, яку люблять говорити на Росії. Просто яскрава методичка, що треба говорити, коли тебе запитують, а що там в Україні. При тому, що цікаво, навіщо він вирішив взагалі на це відповідати, тому що про нього взагалі вже забули, про нього вже не говорять. Ну і хай тобі там живе, пофіг на нього. Це вже не українець, він такий мокшан, як і інші, але він все ж таки вирішив це сказати, щоб знову на нього полилась маса лайна. Хоча я, напевно, розумію, людина, яка живе постійно у лайні, хоче ще більше лайна. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!